Протягом останнього тижня працівники комунального підприємства «Асорті» проводили роботи по утриманню приміщень, ремонту обладнання та благоустрою території центрального міського ринку. Про це розповів директор комунального підприємства Андрій Бандуров.
Насамперед я хочу привітати співробітників комунального підприємства «Асорті» та підприємців нашого ринку з Новим роком. Ну, роботи ми проводимо систематично. Якщо щось виходить з ладу, то ну, зусиллями нашої ремонтної бригади ми стараємося швидко до ладу в найкоротші сроки. Ну, чтобы підприємці нашого ринку і містяни, які приходять на наш ринок, не мали ніяких труднощів. На минулому тижні були проведені роботи по ремонту бойлерів в молочному корпусі, в туалеті, тому що з вимиканням електроенергії произошли збої в їхній праці.
Під час бесіди директор комунального підприємства «Асорті» висловив щиру вдячність підприємцям центрального міського ринку, які взяли участь у підготовці чергової партії гуманітарної допомоги для потреб однієї з військових частин Збройних сил України у вигляді продуктів харчування.
Хочу подякувати підприємцям нашого ринку, які відгукнулися на наше прохання по збору продуктів харчування для наших воїнів ЗСУ. Гарна новина, що люди масово, всі, хто що мог, те несли, хто закрутки, хто ділився своїми товарами. Поэтому, ну, для наших воїнів були гарні подарунки, навіть від дітей школи сад малюнками.
За інформацією адміністрації Білгород-Дністровського комунального підприємства «Асорті», протягом минулого року за підтримки міської влади було придбано вкрай важливе для підприємства холодильне устаткування. Встановили новий кондиціонер у м'ясному корпусі, закупили нові бойлери і провели плановий ямковий ремонт. Та не тільки.
Основні роботи в прошлому році це було вдосконалення системи відеонагляду на підприємстві. Тобто зараз охорона ринку бачить не тільки ринок, але і ще територію ЖЕО, там, де знаходиться наш автотранспорт, складські приміщення.
Наприкінці минулого року також підприємству надали генератор автономного енергоживлення з метою забезпечення роботи холодильного устаткування в молочному та м'ясному корпусах КП. Головна мета керівництва – зробити зручні та комфортні умови для кожного відвідувача та підприємця. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.